Ксенія Демиденко. Журавлики в небі. Читає Ангеліна Кріхелі. Дінку вивозять. Різкий окрик розколов тишу нашого дворика. Враз хлопчаки поспадали, мов груші зі старого облупленого горіха, на якому, як заправські мавпи, лазили по гілках. Гілки так відполірували своїми дубками, що вони блищали, немов начищені черевики у солдата-відмінника. Дівчата кинули гратися в ляльки, склали кожна свою сумочку з дорогим крамом, клаптиками, одягом для ляльок, стрічками, гудзиками, блискучими побрякеньками. І навіть малеча припинила будувати у пісочниці тунелі та палаци. Качелі за хвилину вже гойдалися без дітвори. Всі рвонули до сходів, якими худюща, але жиласта тітка Валя тягла інвалідного візочка, важкого, наче танк. Тітці допомагали два її сини – 15-річний Ванька та 20-річний Денис. У візочку сиділа Дінка, худенька, усміхнена 13-річна дівчинка з великими блакитними очима. Дві акуратно заплетені кіски теліпалися аж до поясу. Худі, немов канати ноги, вдягнені у рожеві колготки, безпомічно звисали з візка. Дінка весь час поправляла ноги руками, жартуючи з приводу їхньої непотрібності. Тітка Валя з допомогою синів дотягла візочка до розлогої липи і в тіні дерева лишила Дінку, нагадавши: «Якщо чого треба, гукнеш. Я балкон лишила відчиненим». «Ага, не хвилюйтеся, он яка гвардія біля мене», – красивим оксамитовим голосом мовила дівчина. І в той же час її обступили діти, благаючи тільки одного. «Розкажи, Діна, ти обіцяла. Розкажи про солов'я. Якого солов'я? Про журавликів». «Я обіцяла про журавликів?» – перепитала Діна, бо, чесно кажучи, навіть забула, на чому зупинилася минулого разу. То Шахерезада весь час пам'ятала, що розповідала попередньої ночі. Дінка ж вибиралася на вулицю нечасто, тому вигадувала оповідки на ходу. «Так, так, про японських», – репетували діти. «Гаразд, тільки зробіть тишу. Історія сумна, її треба слухати у цілковитій тиші», – попередила Діна, і враз запанувала мертва тиша.
Дінка обвела всіх присутніх поглядом, і її очі заблищали невідомим вогнем. З уст полилася не розповідь, а пісня. Я думаю, що б не розказувала Дінка казку, легенду, небилицю, страшилку, ми, дітлахи, слухали б усе з роззявленими ротами. Бо фішка, як модно зараз говорити, була не в оповідках. Хоча треба віддати належне, Дінка вибирала такі історії, що врізалися в пам'ять, як цвяхи в паркан. А в голосі дівчини. Трохи шеплелявлячи, вона ніжним чарівним голосом, як гіпнозом огортала всіх. І я був не виняток. Це видовище з дитинства врізалося в мою пам'ять найвиразніше. Під липою інвалідний візок, у якому сидить кволе дівча, а навколо неї дітлахи з роззявленими ротами вбирають у себе дивні історії. Дінка розказувала й казки, і історії з життя, часто розповідала про життя в різних країнах. Коли їй треба було повертатися додому, гуляла Діна зазвичай годину-півтори, тоді зупинялася вона завжди на найцікавішому місці. І, як відома Шахерезада, залишала нас, мешканців дворика, нудитися до наступного разу. Причому, коли той наступний раз буде, нікому не було відомо, адже виїздила Дінка під липу не щодня. В дощову погоду чи то в іншу негоду вона сиділа вдома. А ще дівчина лишалася вдома, коли в неї щось боліло. Хворіла Дінка часто, навіть влітку. В більшості випадків не обходилося без лікарень. До себе додому вона нікого ніколи не запрошувала. Але мене якось запросила. Чому мені випала така честь, досі не знаю. Але я був неймовірно щасливий тоді. На вулиці був початок осені. Тиждень безбожно дощило, було сиро й мрячно, а у двокімнатній квартирі, де мешкала Дінка, пахло запашною кавою та печивом. Тітка Валя провела мене в кімнату Діни і залишила. Я роздивився навколо. Не такою я уявляв кімнату 13-річної дівчини. Думав побачити купу ляльок і м'яких іграшок, а натомість завалена книжками кімната. Праворуч від дверей простягся великий стелаж з книжками. На шафках журнали з тосами, на стінах малюнки, а у двох великих коробках якісь паперові вироби. Багато таких виробів. «Привіт!» – кинув я з порогу і потонув у привітних очах господині цієї міні-бібліотеки.
Дінка сиділа не у інвалідному візку, як я завжди її бачив, а на стільці за столиком, вкритим мережевною скатертиною. Її ноги були укутані пістрявим пледом. Зазвичай зав'язане в кіски волосся тепер шовковим водоспадом струменіло по спині дівчини. Рада тебе бачити, Вова. Ти не сердишся, що я попросила твою маму, щоб ти побув зі мною і поговорив? Огорнула своїм чарівним голосом Дінка. Жартуєш? Мені весь двір заздрити буде. Прикольно у тебе тут. Книжок стільки. Я відверто був захоплений таким засиллям літератури. Мені комфортно, коли багато книжок навколо. Люблю читати. От чому ти стільки всього цікавого можеш розповідати, здогадався вголос я. А, це? Діти слухають усе, що б я не розповідала. Мені іноді здається, що якби я щось вигадала, вони теж би слухали, зізналася Дінка. А може, ще будеш вигадувати? Припустив я. Можливо. Сідай до столу. Тітка зараз чаю і печиво принесе. Дінка докрутила якусь поробку з паперу і вкинула до картонної коробки з кутку. А що це ти робиш? І навіщо так багато? Вирішив поцікавитися я. Це? Дінка вказала на коробку. Так, хочу перевірити одну теорію. А розкажи, зірвалося з моїх уст. Як багато разів це дівча чуло подібні слова. Вони діяли на неї як пароль на сейф. Це печальна історія. Тобі справді вона цікава? Може, пограємо у шахи чи шашки, лото, морський бій. У мене й солдатики є. У що ще граються хлопці? Можу у карти з тобою зіграти. Дінка намагалася мене зацікавити. Я б із задоволенням послухав сумну історію, не здавався я. Це паперові журавлики. В Японії існує ціла наука орігамі. З паперу виготовляють різні фігурки. Діти бавляться, перебив я. Чому діти? Дорослі теж займаються орігамі. Тобі здається, що це просто? Лукаво спитала Дінка і простягла мені квадрат з білого паперу. А що тут важкого? Складай собі за схемою. Показуй як. Я реально думав, що це просто. Дінка швидко зігнула декілька разів такого самого листочка, і вийшов журавлик. Я ж тричі намагався повторити, як телепень дивився на дівчину. А вона лише очима говорила: «Я ж казала».
Не переживай. Я теж не одразу навчилася. Не зовсім проста ця наука орігамі. Треба точно, до міліметра вміти точно згинати папір, інакше нічого не вийде. Давай поступово. Вона знову взяла папірець і почала показувати все спочатку, тільки дуже повільно. І все одно у неї виходили журавлики, а у мене якісь жабеня, криві та косі. А чому журавлики? Нарешті спитав я. Це особлива історія. В Японії ще з давніх часів існує легенда, що якщо зробити 1000 таких журавликів і загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Я навіть не став питати, яке бажання у Дінки. Це було так очевидно. Просто попросив навчити робити таких журавликів. Дінка залюбки погодилася, а ще, поки я вчився, розказала цікаву історію про опромінену дівчинку з Нагасакі. Багато людей загинули після атомного бомбардування в Хіросімі та Нагасакі. Але ця дівчинка стала відомою, бо репортаж про неї облетів весь світ. Мільйони дізналися про паперових журавликів, яких робить дівчинка, щоб одужати. Їй почали надсилати журавликів з усього світу. Але дитина не видужала і скоро померла. Історія ж залишилася. Хвилююча, вражаюча, романтично-трагічна. І скільки ти їх зробила вже? Зиркнувши на дві коробки, спитав я після того, як ми попили чаю з печивом, заїли цукерками і зробили Дінка 5 журавликів, а я 2. 300. Тепер ще 5. А як зробиш 1000, що з ними зробиш? Випущу в небо. Як це? Здивувався я. Вони ж паперові. Як зроблю, тоді й покажу, інтригувала Дінка. Ці 300 ти скільки часу робила? Я хотів знати, коли ця подія відбудеться. Рік, спокійно мовила Дінка. То значить, лишилося ще 700 штук. Ще 2 роки чекати? Десь так, підтвердила дівчина і усміхнулася, немов це мало відбутися через 2 дні. То це ж шалено довго, аж скрикнув я. Шлях до мети завжди складний. Ми тоді з Дінкою ще гралися і в шахи, і в карти. Вона багато розповідала. Мене розпитувала про школу, адже виявилося, що Дінка до школи не ходить. Її вчить тітка Валя, вона в неї вчителька. Про ті міста, в яких я побував, мій тато військовий, ми часто переїздили, про книжки, які я читав.
Я допоможу тобі з іншими журавликами. Можна? Спитав я, залишаючи дівчину, треба було йти додому. Хоча страх як не хотілося. Я чекав, що Дінка запросить мене ще до себе. Але вона люб'язно усміхнулася і мовила: «Як хочеш». А потім Дінка захворіла. Сильно захворіла. Навіть поклали до лікарні. Я набрався нахабності і навідав її у лікарні. Вона й там збирала аудиторію своїми оповідками. Дякую за яблука. Але не треба було приходити, лагідно мовила Дінка. Чому? Не міг збагнути я. Я швидко звикаю до людей, важко розлучатися. А ти скоро поїдеш, щоб серце потім не боліло. Якось мудро, по-дорослому сказала Дінка. Мелюзга, хочете, щоб Дінка повернулася швидше? Спитав я у дітлахів дворика. Всі загорланили, що хочуть, але що ж вони можуть зробити? Є одна справа. І я всадив усіх бажаючих за широкий стіл, за яким чоловіки зазвичай розпивали по святах чвертки та грали у доміно, а нині цей стіл пустував. Розклав перед дітьми папірці і оголосив. Потрібно зробити 600 паперових журавликів. Я розказую і показую, як їх робити, а ви уважно за мною повторюєте. Ми робили ці журавлики і у дворі, і кожен окремо вдома. Сотню я виготовив сам. Всі зекономлені гроші, які я збирав, щоб купити шкіряного м'яча, витратив на папір. І коли Дінка повернулася та вересневого дня її витягли у дворик посидіти під липою, всі повиносили до її ніг, укутаних пледом, різні за розміром паперові журавлики. Я теж збігав за своєю сотнею, акуратно складеною в кульок. Ну і як їх запустити в небо? Моє питання застигло в осінньому повітрі. Дмухнув легкий вітерець, і липа струсила чергову порцію листя до наших ніг. Тому я не зразу побачив, що по щоках Дінки течуть сльози. Вона їх витерла ніжною дитячою ручкою і тихо мовила: «Дякую». А потім гукнула тітку Валю і попросила, щоб та винесла їй її журавликів. «Валя, мені допомогли, і ось 1000 є. А ти казала, що це неможливо». Ми стояли посеред дворика із задраними головами, коли прямо над нами почали кружляти журавлики. 1000 журавликів. Загадуйте бажання. Поки вони летять, загадуйте, наполягала Дінка. А тітка Валя все скидала і скидала з даху багатоповерхівки паперових журавликів. Вони кружляли і залишалися в наших дитячих серцях надією на здійснення мрій.
Не так багато подій в моєму дитячому світі здатні були мене схвилювати. До цього моменту схід сонця і повна подвійна веселка після зливи в полі. І ось тепер журавлики в небі. Через місяць мого тата перевели, тому ми поїхали з ним. Час минув, і я сам став татом. Якось мій менший з трьох синів Антон перейшов зі школи і похвалився. А ми сьогодні на групі продовженого дня робили ось таких пташок. І дістав з портфеля пожмаканого паперового журавлика. У мене вмить защемило серце, бо я згадав Дінку. Де вона? Як живе? Відкрив ноутбук, увійшов до інтернету і всю ніч шукав у соцмережах хоч натяк на існування Сонцевої Діни Анатоліївни. І, о диво, знайшов. Залишив повідомлення. Дінка відгукнулася за декілька днів. Виявляється, живе в Канаді, працює в дитячому журналі, веде колонку в діаспорській газеті. Коли їй виповнилося 15 років, об'явилися родичі з Канади, які їй допомогли зробити 3 операції, внаслідок яких Дінка стала на ноги. Тепер у неї цікава робота, коханий чоловік і красуня донечка. А пам'ятаєш, як ми загадували бажання, ловлячи журавликів? Спитав я. Хіба таке забудеш? Тоді ти мені подарував мрію. Дякую. Ти тоді загадала, щоб стати на ноги? Спитав я. Ти будеш сміятися, але я загадала інше, зізналася Дінка. Воно хоч здійснилося, бо моя мрія здійснилася, я став лікарем. Кажуть, що непоганим. Я теж навчилася танцювати. Танцювати? Перепитав я. Я згадала, що хотіла б хоч раз у житті станцювати вальс. Це я загадала. Тепер це моє хобі. Дякую тобі. Не пропадай. Тепер не пропаду. Ти буваєш у Києві? Влітку маємо з родиною приїхати. Подзвониш, зустрінемось. Обов'язково. Я вимкнув ноут і пішов перевірити, чи сплять мої діти, бо дружина обіцяла бути пізно. Менший наполегливо складав журавликів. А ти чому досі не в ліжку? Завтра рано до школи, гримнув я. Син відповів. Я в інтернеті прочитав, що коли зробити таких 1000, можна загадати бажання. Лягай спати. Я завтра тобі допоможу. А ти вмієш їх робити? Вмію. Я їх не тільки вмію робити, а й в небо запускати. Коли таким, як ти був, то сотню зробив. І бажання здійснилося? А як же? А зараз лягай.
Окрилений, мій син миттю заліз до ліжка. Тієї ночі мені наснилася Дінка і тисяча журавликів у небі. Прокинувся я з великим бажанням показати неймовірне диво своєму сину. Паперових журавликів в небі.